Вітаю на моїй кухні! Сьогодні готуємо десерт, який покорив увесь світ – легендарний Сан-Себастьян. Готується цей десерт дуже просто. У крем-сир висипаю цукор і розтираю вінчиком до однорідності. Важливий момент. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Якщо взяти холодні, маса буде неоднорідною, можуть залишитись грудочки. Додаю чайну ложечку ванільного цукру та щіпку солі. Яйця додаю по одному і перемішую. Не потрібно збивати дуже довго, просто об'єднати до гладкої текстури. Це допомагає уникнути грудочок і робить десерт кремовим та ніжним. Висипаю борошно і знов розмішую вінчиком до однорідності. Додаю саме борошно, а не крохмаль. Крохмаль зробив би його більш гумовим, а нам потрібна легка тануча текстура. Вершки теж додаю в 2-3 прийоми. Діаметр моєї форми 18 см. Устеляю двома шарами пергаменту, так десерт легко відділяється після випікання. Роблю високі бортики, щоб крем не витікав. Виливаю суміш у форму, а зайвий папір обрізаю, щоб куточки не горіли. Трохи покручу та постукаю, щоб маса рівно розподілилась. Випікаю десерт у розігрітій до 230-240 градусів, поки верх не стане гарно коричневим і карамельним. Ось він, наш Сан-Себастьян. Репнув трохи зверху, але це його фішка. Така карамельна скоринка робить десерт справді брутально красивим. Я торкаюся зверху, і він трохи тремтить. Саме такою має бути його ніжна кремова текстура всередині. Даю йому охолонути на столі та поставлю в холодильник, щоб він остаточно стабілізувався. Десерт тільки но з холодильника, але найкраще смакує теплим або кімнатної температури.
Як бачите, готується він дуже легко, без складної кухонної техніки, лише прості інгредієнти. Навіть якщо ви вперше робите чизкейк, усе вийде чудово. Обов'язково спробуйте приготувати його вдома і поділіться враженнями в коментарях. Щиро дякую за вашу підтримку. Бажаю вам смачного і будьте мені здорові!